До Римлян буду читати з 12 по 21 вірші. Можливо, трошки затягну, бо ми до 12 маємо, але я не зможу то все сказати, що в мене є на серці. Отже, тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Гріх бо був в світі і до закону. Коли гріх не ставиться в провину, але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама і аж до Мойсея, і над тими, хто не згрішив подібно переступу Адама, який є образ майбутнього. Але не такий дар благодаті, як переступ. Бо коли за переступ одного померло багато, то тим більш благодать Божа і дар через благодать однієї людини Ісуса Христа щедро спливли на багатьох. І дар не такий, як те, що сталося від одного, що згрішив був, бо суд за один прогріх на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують в житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішниками, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там зарясніла благодать, щоб як гріх панував через смерть, так само й благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом Господом нашим. Тема знайома і мало читаєма, і мало проповідуємо, хіба на похоронах. Ми на похоронах проповідуємо за смерть, за гріх. Більше, в церкві менше. Брат переді мною сказав, знаєте, що ціль наших служінь і ціль дом молитви не тільки для того, щоб ми почули гарні співи, проповіді, новини і так далі, а для того, щоб дійсно Дух Святий знайшов місце в наших серцях і очистив те, що ми за тиждень занечистилися. Ото є проблема, і воно тяжко слухається, знаєте. Тому що є гріхи тіла, а є гріхи духа, душі. Гріхи тіла то видні, а от душі не видні.
Бо як я гніваюся без причини, значить, на то є причина. А якщо без причини, то Слово Боже каже, що я маю гріх. І оті нашепти, і ті осудження, що за плечима йдуть, це все стосується народу Божого, не тільки невіруючих людей, брати і сестри. Ми від цього не ізольовані. І нам дуже цікаво цікавитись за когось, як він живе, що він робить, чим він займається, які в нього достатки, які в нього прибутки, які відбутки. Все, нам то все цікаво. І тому брат говорив про те, що ціль наших служінь заключається в науці, брати і сестри, бо служіння перших християн заключалося в науці апостольській, в єднанні братерськім, в ламанні хліба і в молитвах. І що ми з цього беремо? Кожен знає сам про себе. І тому я не хочу розповсюджуватись на цьому, бо часу мало. Але хочу сказати слідуюче. Ми пройшли 5 розділів. Сьогодні закінчуємо 5 розділів. В основу своїх міркувань апостол Павло має суперечку, як би сказати, з опонентом, очевидно, юдеєм, котрий прекрасно знав Божий закон, котрий прекрасно знав пророків, Писання. І, знаєте, завжди люди віруючі, буду так називати, ну, може, не віруючі, релігійні люди, завжди опираються на свою догму. Ніби я кращий за інших, бо він не ходить до моєї церкви. Ми не можемо це робити, це право за Богом. Це право є за Богом. Бо ніхто не знає, що є в людині. Зверху нормально все. Але що всередині, ніхто з нас не знає. І тому багато є проблем в цьому питанні. В основу своїх міркувань 8 розділів, котрі є від 1 до 8 включно, апостол Павло акцентує увагу на Божій правді. І він тому сказав, що я не соромлюсь благовістя Євангелії, бо в ній є правда Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше юдеєві, а потім геллінові.
Бо праведний житиме вірою. Це є закон, брати і сестри, котрий стосується Нового Завіту. Закон, котрий стосується мого і вашого спасіння. Інакше нічого ми не можемо зробити. Апостол Павло, коли він показав, як оправдуються люди, і взяв в приклад Авраама, він показав, що Авраам оправдався перед Богом не ділами, бо це був халдей, котрий поклонявся, як його вся родина, різним ідолам. Але щось в його серці було трошки більше, щось він хотів знати, щось він молився до Бога, і Бог відкрився йому. Бог завжди відкривається тим, хто зближається з ним. Він не ігнорує, брати і сестри. Ми б ігнорували. Но Бог не ігнорує. Він не ігнорував цю блудницю, він не ігнорував цього розбійника, він не ігнорував Закхея, він не ігнорував ніякого грішника. Бо він сказав: приходячого до мене не вижену геть. Ми дивимося на костюм, ми дивимося на повадки, ми дивимося на його автобіографію, на його історію. Ми це дивимося, ми це приймаємо до уваги. Але Бог так не каже. Він каже: я дивлюся на серце. Може дехто сказати: о, я таки не такий грішний, як фарисей молився і на митника казав. А я таки не такий, як він. Я і пощу два рази в тиждень. Я даю десятину зі всього, що придбаю. Він самозвеличився, оправдався. Але Бог так не поступає. Христос каже: бачиш, а цей пішов більш оправданий, бо він бив себе в груди і каже: Господи, змилуйся наді мною. Змилуйся. Він усвідомлював свій недосконалий стан, брати і сестри. Знаєте, коли ми в церкві, ми так все файно у нас. Поза церквою трошки інакше. На роботі ще інакше. По телефонах ще інакше. І ми інколи з тим тягаром йдемо в церкву. І когось Слово Боже торкається, а хтось сидить як граніт. І тому Павло продовжує цю думку до юдея, він каже, то, що ми отримали в оправданні, я минулого разу казав, ті плоди оправдання, і то, що ми надіємося на майбутню славу, в котру він приведе всіх спасенних, він тепер показує іншу ситуацію, брати і сестри.
Бо юдеї думали, що вони мають закон, і закон, коли вони виконують це буквально, як кажуть, зовнішньо, то вони мають якусь впевненість на те, що вони є з Богом. Але так не є, брати і сестри. І він показує причину, котра поразила все людство. Це гріх. Знаєте, коли в церкві говориш про гріх, неприємно це говорити і неприємно це слухати. Не думайте, що приємно говорити про це. Ну, але оскільки тема йде така, ми мусимо про це говорити. Гріх – це є причина всіх бід, котрі посягнули людство і в тому числі нас. Знаєте, у нас інколи ми кажемо, о, згрішив, захворів. Але це невірно, воно не відповідає Божому Слову. І коли він сказав, що тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, це є корінь, результат гріха – смерть. Коли Бог запланував людство в Адамі, то Слово Боже каже, що через одного смерть прийшла на всіх людей. Хто би не хотів жити вічно, брати і сестри? Всі. У нас заложений інстинкт від Бога, тому що ми створені до вічності. Але оскільки в Адамі всі згрішили, може дехто сказати, і він перериває думку вперше по цьому 12 вірші і вертається до закону. Бо дехто каже, а що я маю бути винен в тому, що Адам зробив? Чому моя вина повинна бути через Адама? В Адамі всі згрішили. І апостол Павло каже, він відривається від цієї думки і говорить про те, що гріх був у світі і до закону. І ті люди, які жили від Адама до Мойсея, коли через Мойсея Бог дав закон, також підпорядковані гріху і смерті. Ми, брати і сестри, Павло бере, як би сказати, в основу дві фігури. Це є Адам, представник роду людського, і він бере Ісуса Христа як представника від неба, чоловіка, через котрого прийшло виправдання, прощення і спасіння.
І ми причетні є і до Адама, і хто приймає Ісуса Христа, він відривається. Чому, брати і сестри, гріх відірвав людство від Бога? І от брат говорить, і так написано, і ми це розуміємо з вами. В чому ситуація? Бо як говориш за освячення, не всім подобається. І ще ніхто в житті, є люди, які ні разу в житті не вийшли до освячення. Вони кажуть, я можу там пережити з самого заду. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми самовпевнені є. Як мені один брат сказав, я раз покаявся і на тому крапка. Мені Бог простив, я ходжу в церкву, я стараюсь служити йому, все, мені більше нічого не потрібно. Ні, тобі потрібно. Тобі потрібно переживати освячення кожен день. Кожен день. Тому що ми не народилися в правильному відношенні до Бога, брати і сестри. Ми народилися від батьків, котрі є під відбитком гріховності. І Слово Боже каже, не може праведний народити, не може грішний народити праведного. Ми своєю природою зв'язані з Адамом. Через нього гріх живе в нашому смертному тілі. І війшла смерть. І смерть є над всіма. Над грішниками, над беззаконниками, над безбожниками і над святими. Ніхто з людей не полишений смерті, брати і сестри. Ми не живемо по той бік райського саду, брати і сестри. Ми живемо на землі, котра, як Боже творіння, носить прокляття на собі. Разом з Адамом. Що таке гріх? Це відокремлення, це є розв'язання, це є розірвані дипломатичні стосунки з Богом. І наша природа по своїй суті, брати і сестри, має гріховну ситуацію. І я вже говорив, знаєте, інколи складається, кажуть, о, віруючий, а дивіться, що він зробив, або що він сказав, або як він поступив.
Ну це ще раз підтверджує, брати і сестри, що в нашому тілі є елемент гріха. Елемент гріха. І тому та смерть і гріх існували від почину. Ви знаєте, що джерело гріха – це є диявол. І він підійшов до перших людей і сказав: будете такі, як боги, але ось зробіть це. Тобто поруште, це перша заповідь, як би сказати, або перша умова, або перше випробування перших людей. Зробіть це, і будете як Бог, і самозвеличитеся. Ви будете незалежні, ви будете все знати. Адам, який приніс гріх, і Слово Боже каже, через нього гріх увійшов в світ. Чуєте? В світ. Це означає у все творіння Боже. Бо він був голова творіння. Адам. У все творіння Боже війшов гріх. Через гріх війшла смерть. І куди б ви не поїхали, в яку благословену країну, скрізь існує смерть. Скрізь існує смерть. І тому Адам хотів стати як Бог. Тепер дивіться, правда Божа в чим є? В тім, що Він посилає Сина свого, Ісуса Христа, щоб знищити і оправдати тих, хто під прокляттям гріха. Що мені потрібно для цього, брати і сестри? Принести жертву, дати велику десятину, якийсь подвиг зробити, якісь діла милосердя зробити. Так, це непогано. Но таким ми не спасемося. І цим ми не оправдаємося. Бо правда Божа є в цій книзі, в Євангелії. І вона служить на спасіння кожному, хто вірує в дар Божий, бо це наш Господь Ісус Христос, в ньому явлена благодать. Як Павло пише, я скорочую, Павло пише, що бо за прогріх одного є осудження на всіх. Дивіться, яка різниця, який контраст між законом, між благодаттю, між законом і благодаттю. Коли я тільки подумав, тільки я, знаєте, бо як гріх починається? З думки. Я подумав, потім спланував. Брати Йосифа подумали, чому? Бо вони йому заздрили. Але дивіться, як ця заздрість переросла в ненависть. А ненависть перейшла в убивство. Ну, Бог зберіг його.
Подумав, так зробив. Ісус Христос так не думав. Адамова ситуація була через непослух Божому Слову. Ісус Христос через послух Божому Слову, брати і сестри, знищив непослух Адама своєю силою послуху. Бо Слово Боже каже, коли через Адама гріх і смерть, тоді через послух Ісуса Христа, котрий вмер за наші гріхи, воскрес для нашого оправдання, Він каже, не вважав себе бути рівним Богові, хоч він був Бог, але умалився настільки, що став подібний до раба і був послушний Отцю до смерті і смерті хресної. Ось чим заслуга Сина Божого Ісуса Христа. І каже Павло, що дар благодаті не такий, як осудження за один гріх. Скільки ми грішимо, брати і сестри? Стидно говорити. Стидно говорити. Але дар благодаті на оправдання, Слово Боже каже, від багатьох гріхів. Ви розумієте, як учні казали до Христа, коли Він їм сказав, коли прогрішиться твій брат проти тебе, і коли він прийде до тебе і скаже, каюся, то прости йому. І навіть як він 7 разів в один день це зробить і прийде, то прости йому. І коли учні це слухали і кажуть, добав нам віри. Господи, добав, бо це трудно зробити. Це тяжко зробити. Легше осудити. Легше.